Міністерство оборони е, Німеччини запросило майже чотири мільярди євро на підтримку України. Мінфін Німеччини неофіційно схвалив е, запит щодо виділення додаткових коштів. Про це пише газета Bild am Sonntag. Е, Запит на виділення додаткових коштів на підтримку Києва подадуть на затвердження у парламенті у червні, тобто мають подати. Загалом Міністерство оборони Німеччини оголосило про потребу у додаткових чотирьох, майже чотирьох, там три цілих вісім десятих мільярдів євро на військову підтримку України. Про це пишуть журналісти на посилання, з посиланням на свої джерела в німецькому уряді. Виділені урядом цього року сім цілих одна десята мільярда євро практично повністю розплановані, як вони кажуть, а на закупівлю нових партій зброї, зброї для Києва залишилося лише триста мільйонів євро. Тому запит на виділення додаткових коштів на підтримку України має бути поданий на затвердження в парламенті у червні. До нього насправді залишилося не так багато часу, тому будемо стежити за тим, як розвиваються події. Як пише видання, Міністерство фінансів Ф Р Н неофіційно схвалило запит Міноборони, тому що Німеччина не повинна зазнати невдачі у зміцненні оборони України. Якщо можливо, ми маємо поставити додаткову зброю цього року. Газета також повідомляє, що у дві тисячі двадцять п'ятому році Міністерство оборони Німеччини може запросити в уряду рекордну суму у розмірі п'ятнадцять мільярдів євро на додаткову допомогу для нашої країни. Загалом, за даними Міноборони Німеччини, з початку повномасштабного російського вторгнення на територію України до дві тисячі двадцять четвертого року країна надала Києву військову допомогу на шість мільярдів євро. Канцлер Олаф Шольц тринадцятого травня заявив, що у дві тисячі двадцять четвертому році військова допомога Києву від Берліна становитиме понад сім мільярдів євро, що є найбільшим внеском у Європі. Після зустрічі з прем'єр-міністрами Данії, Швеції, Норвегії, Фінляндії та Ісландії Шольц зазначив, що Німеччина та країни Північної Європи підтримуватимуть Україну стільки, скільки буде потрібно. Ну і важливим фактором, е, важливим фактором допомоги для нашої країни є можливість е, наших виробників, нашого Міністерства оборони, наших сил оборони концентруватися на е, виробництві власних озброєнь, які можуть доставляти, скажімо так, неприємності за сотні або і тисячі кілометрів до росіян. Тобто йдеться про удари в глибокому тилу. Розвідка Сполучених Штатів оцінила обсяги втрат потужностей російських ен пе зе, і вони пишуть, що внаслідок регулярних ударів українських дронів виведено з ладу близько чотирнадцять відсотків нафтопереробних потужностей Росії. Про це з посиланням, <coughs> перепрошую, про це з посиланням на Міністерство оборони Сполучених Штатів, пишуть журналісти Bloomberg. І от вони кажуть, що у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року від ударів українських безпілотників по об'єктах енергетичної інфраструктури Росії було виведено з ладу близько чотирнадцять відсотків нафтопереробних потужностей Російської Федерації, а це призвело до зростання внутрішніх цін на пальне. Такий висновок містить оприлюднений сімнадцятого травня матеріал Bloomberg, автори якого посилаються на відповідний звіт розвідки Міністерства оборони США, тобто на Пентагон. Згідно з даними американських розвідників, втрата частини потужностей російських нафтопереробних заводів призвела до того, що уже до середини березня зростання внутрішніх цін на паливо в Росії становило двадцять-тридцять відсотків. Тож задля покриття потреб внутрішнього ринку влада Росії була змушена зупинити експорт окремих нафтопродуктів. І щоб дати раду наслідкам цих ударів, Росія заборонила на півроку експорт бензину і, починаючи із березня, почала імпортувати нафтопродукти із території Білорусі, попри плани імпортувати їх із, із Казахстану. Таким чином, росіяни надали пріоритет відвантаженню нафтопродуктів російськими залізницями на противагу іншим видам транспорту. Загалом, автори цієї доповіді, тобто американські розвідники з Міністерства оборони, визнають, що удари українських Б П Л А по енергетиці Росії мали досить незначні наслідки. Було зафіксовано лише низку незначних перебоїв в електропостачанні армії та цивільного населення. Одна із причин – Росія має значну генеруючу потужність, третю за величиною у світі, і високий ступінь дублювання у своїй електромережі. На тлі того, що удари українських Б П Л А по російських об'єктах енергетики досі тривають, цей звіт охоплює лише двомісячний період від січня двадцять, від двадцять першого січня, точніше, коли було атаковано вперше оцей завод е, «Новатек» е, в Усть-Лузі, до атаки на електростанцію в Новочеркаську, тобто вона відбулася двадцять четвертого березня. А я нагадаю, що вчора була, наприклад, одна із наймасштабніших атак на, тер-, на російські ен пе зе, а сьогодні була, е, можливо, теж одна із наймасштабніших, тому що е, шістдесят безпілотників полетіло на територію тимчасово окупованого Криму і на Російську Федерацію. І у зв'язку із цими ударами, які ви зараз бачите на екранах, ен пе зе у Славянську на Кубані призупинив свою роботу після дронової атаки. Я нагадаю, що це вже другий ен пе зе за два дні, який призупинив е, свою роботу вимушено. Після вчорашньої атаки, до речі, призупинив свою роботу ен пе зе в Туапсе. Це вже вдруге, до речі, за цей рік. І от конкретно цей звіт, який е, вказують е, американські розвідники з Пентагону, він, наприклад, не говорить за оцей туапсинський ен пе зе, який в травні тільки відновили, сьомого травня, якщо я не помиляюся, а дев'ятнадцятого він знову призупинив свою роботу, вісімнадцятого, точніше, він знову призупинив свою роботу через атаку українських Б П Л А.